Усім привіт! У сьогоднішньому відео я розповім про те, хто маніпулює нами через тренди, хто створює тренди, чи створюємо тренди ми самі та що впливає на тренди. Отже, почнемо. Це відео буде розподілене на декілька частин. І перша частина називається «Хто впливає на тренди?». Перше та основне, що впливає на тренди, це ми самі. Це наші бажання, наші потреби, це те, що фізично, морально потрібно нам. Це те, що підсвідомо ми хочемо бачити на, в трендах, хочемо бачити на собі чи в магазинах. Це те, що нам потрібно. Також один із пунктів – це наші потреби. Тобто вони взаємопов'язані і майже те ж саме, про що я говорила трохи раніше. Наступне – це проблеми суспільства. Та останній четвертий пункт – це будуть думки, які просувають у суспільство. Отже, зараз я поясню, що саме я маю на увазі. Наприклад, що нам потрібно? А, на, у дві тисячі двадцятому році, у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли почався коронавірус, ми сиділи вдома. Відповідно, нам потрібен був домашній одяг. Ми зацікавлені були у тому, щоб ходити у піжамах, у спортивних костюмах, у одязі, якому нам було б комфортно. І нам не особливо було важливо, як ми виглядаємо, адже ми були вдома, і для нас важливіший був комфорт. Отже, перші найважливіші речі для нас це були спортивні костюми та були піжами. І відповідно до цього створювались тренди на спортивні костюми, на широкий одяг, на оверсайз, на піжами. Наступний пункт, який я б хотіла пояснити, це суспільні проблеми. Зараз дуже важливо і постійно просувають думку про те, що важливо пам'ятати про екологію. Це теж певна суспільна проблема, від якої йде, формуються певні тренди. Наприклад, ми вже доволі тривалий час користуємося екосумками, і це пов'язано із проблемою з екологією, або ми почали е, рідше використовувати і змінювати одяг для того, щоб менш забруднювати суспільство відходами для створення цього одягу або просто одягом. Також ми почали переробляти одяг, віддавати його на благодійність. Це теж все пов'язане з екологією. Та й та ж сама корона, яка вплинула теж на тренди, яка теж була суспільною проблемою. Це були ті самі маски, які робили в різних кольорах, це були надписи, це були різні принти, які були пов'язані з коронавірусом. Тобто це все вплинуло на тренди. Суспільні проблеми вплинули на тренди у світі.
Наступний четвертий пункт – це думки та проблеми, які просувають у суспільство. Наприклад, це сексизм і е, фемінізм. Е, якраз з думкою, яку почали, почали частіше просувати, і вона почала частіше е, проговорюватися та е, про неї почали частіше говорити, це фемінізм. І паралельно з цим з'явився тренд на оверсайз одяг. Тобто одяг, у якому жінки почувають себе вільно, у якому вони не зобов'язані виглядати так, як цього вимагає суспільство. Це облягаючий одяг, сукні, там короткий якийсь одяг. От, і паралельно з'явився тренд з оверсайзом, саме тому це став тренд, який також пов'язаний із фемінізмом. Або та сама проблема зоозахисту, яка теж почала просуватися як тренд. Це також різні принти, це одяг із переробки або еко-одяг, який ніяк не зашкодив тваринам. Загалом, по цим критеріям можна зрозуміти, що основним, основним, хто впливає на тренди, є ми. Адже у нас є певні потреби, у нас є певні бажання, у нас є певні думки, у нас є певні проблеми, і це все впливає так чи інакше на тренди, так чи інакше на те, що нам потрібно. І саме тому, коли нам щось починає бути потрібне, воно з'являється в магазинах. Це що стосується і одягу, безпосередньо я говорю тут про одяг, а це можуть бути і не тільки одяг, а й певні предмети мебелі, предмети косметики і так далі, і так далі. Отже, у нас є проблема, у нас є наші бажання, але потрібна людина, яка буде складати усе це докупи та створювати тренд. Наступне, про що я б хотіла розповісти, це те, хто складає усе це докупи та створює тренд. Є певні трендхетери, які е, дивляться на суспільні проблеми, дивляться на те, чого бажають люди, дивляться на те, як вони себе почувають, і аналізують певним чином е, цю інформацію і складають її для того, щоб створити тренди. Це можуть бути різні бренди, які разом збираються та усе обговорюють, е, так і певні люди, яких називають трендхетерами, власники таких різних організацій. Також є трендбуки, через які зображуються певні проблеми, через які зображуються кольори, які будуть актуальні у цьому року, році. Вони виходять кожного року на початку і створені вони для того, щоб надихнути певний бренд для створення нового тренду або трендів. Там можуть бути зображені різні текстури, різні кольори, різні формати, в якому потрібно показати цей тренд. Це може бути переданий певний настрій, який хотіли б, щоб передали і який буде актуальний у цьому тренді. Це одяг, прозорий одяг, одяг червоного кольору, взуття. Тобто певні зображення, певні надписи, які повинні надихнути тих, хто передає вже одяг, створює на подіум. Загалом трендбуками користуються багато людей, хтось просто для аналізу, а хтось для того, щоб створити свої якісь тренди, як вони побачили у цьому трендбукі, та принести його у світ, у, на подіум. У нас є трендхетери, які складають цю всю інформацію, у нас є трендбуки та найтретє, найголовніше – це бренди. Бренди, які надихаються, бренди, які обговорюють усе, і ще за багато часу до того, як виходять їхні моделі з одягу в одязі на подіум, уся інформація, усі потреби, усе обговорюється різними брендами разом. Вони складають усю інформацію, вони обговорюють, як воно все має бути поєднане, адже можна помітити, що у деяких брендів перекликаються там тренди, саме тому, що відбувається певне обговорення. Таким чином з'являються тренди, таким чином ми бачимо їх на подіумі. Але не всі дозволяють і можуть собі дозволити одягатися у різних відомих брендів, у різних дорогих брендів. Також більша частина нас одягається у мас-маркетах. І е, бувають так звані короткі тренди та довгі тренди, про які зараз я хочу вам розповісти. Отже, всі ми знаємо певні мас-маркети, такі як Zara, ейч енд ем, хоча зараз я не помічаю цих мас-маркетів в Україні, так як в нас відбувається повномасштабне вторгнення, і деякі магазини вийшли з ринку України. І, до речі, що я знаю, хочу зауважити, що я, наскільки я знаю, то Zara, Bershka і Stradivarius відкрилися у Росії під іншою назвою. І також знаю, що у Львові, здається, чи у Києві ці магазини відкрилися, і дуже сильно це не підтримую. Можливо, я не точна у цій інформації. Якщо ви знаєте точну інформацію, то поправте мене у коментарях. Отже, Зараз у нас ці бренди, які я назвала раніше, замінили такі магазини, як Sinsay, House, ел сі Waikiki. У нас був він раніше, але зараз це магазин, який залишився, його можна назвати мас-маркетом. Це House, такий, який я назвала, Resort і Cropp, здається, так. Загалом більша частина цих магазинів, а може навіть вся з Польщі, але це все ж таки мас-маркети. І вони створюють короткі тренди. Як це відбувається? Знову ж таки, вони, вони всі обговорюють це. Це може бути той самий піджак. Один піджак, він виглядає, типу, це перетворення довгого тренду у короткий. Тобто зараз дуже популярні блискітки. І вони створюють штучний тренд, вони беруть ті самі блискітки, беруть класичний піджак оверсайз, який там популярний, який носять всі, і е, оформлюють його у блискітки. У кожного магазину воно виглядає по-різному, і продають його, і воно там може продаватись тиждень, два, три, залежить від того, наскільки часто змінюється колекція у певного магазину. Або ті самі джинси, або штани звичайні з карманами збоку. Хоча вони вже не в тренді, їх все ще продають, просто деяк, їх змінюють колір, змінюють розташування карманів, змінюють розмір карманів, пришивають ті самі кармани до скіні джинсів, до широких джинсів, до спортивних штанів, до штанів з різної, з різної тканини. Також топи, звичайні топи, які облягають, там, наприклад, тіло, які там короткі, як футболочка, або там на лямках. Також є коротким трендом, адже їх просто змінюють, змінюють на них малюнок, колір, може трошки змінюють їх там вид, там, змінюють ружечки якісь на них роблять. І це є певним коротким трендом. Також світшоти, які постійно змінюють просто у відтінках і можуть змінювати там трошки їхній формат, як вони виглядають. Але взагалом це просто певна база одягу, яка завжди комфортна, або яка короткий тренд виходить, створюється від довгого тренду. Просто на ньому постійно змінюється малюнок, постійно змінюється колір, постійно змінюється матеріал, і частіше всього це неякісний матеріал. Чому тренди, ці тренди є короткими? Тому що вони швидко набридають, вони швидко гублять свою цінність, вони швидко розвалюються, адже вони є неякісними, швидко змінюється у магазині одяг, змінюється. Ну, на, буквально це той самий одяг, тільки змінений колір, змінений там, може, трошки формат, надпис, ще щось. А, якісь деталі, там якісь е, Кільця, якісь там надрізи, ще щось, ще щось. Що стосується довгих трендів, це є брючні костюми, білі рубашки, класичний одяг, це є чорний колір, це є білий колір, це є базові кольори, які під все підходять, це є базові текстури, це є якісний одяг. Одяг, який носиться постійно, це є ті самі кросівки, це є кеди, які постійний тренд, вони завжди актуальні, вони завжди комфортні. Єдине, що там змінюється, то трошки може іноді модель, вони там популярніші і актуальніші можуть бути трошки вищі, можуть бути трохи нижчі, але загалом це постійний тренд. Отже, як висновок, я хочу сказати, що на тренди найголовнішим, хто впливає, є ми, є наші потреби та думки. Тому думайте, що потрібно нам, думайте, що варто просувати у суспільство, опираючись на що потрібно створювати тренди. Також важливо все ж таки думати про екологію, не ловитися на короткі тренди, які нам пропонують мас-маркети, донатити на З С У найважливіше, адже перемога за нами і ми маємо цьому сприяти. Я запрошую вас у свої інші спільноти: Instagram, Telegram, Tiktok, в описі профілю вони будуть. Також буде посилання на банку від Стерненка, на яку обов'язково закиньте хоча б одну гривню, я не знаю. Обов'язково напишіть коментар від семи слів, підпишіться та поставте вподобайку. Зустрінемось у наступному відео.